Друзья, всім привіт! Сьогодні 29 листопада на календарі. Залишився один день і вже в нас зима. Ось зараз я буду роздавати нутрякам їсти і покажу, як вони гарно сидять тако в рядочок їдять. Начну, звісно, я з клеток, а потім дойду до цих. Всім приємного перегляду. Тут сидить наша самочка і наминає за обі щоки. Тут що, очистки з-під картошки та й цей жом парений. Вона сидить поки сама, поки що я її не підкинув до самця. Я тепер тільки думаю, до якого її самця підкинуть краще. Так як вона тікає, то стараюся так от трошки підперти цим кирпичиком, щоб вона не тікала, бо вона нутрячка-утікачка. Ось такого совка хватає ось одній самки оцій. Так як вона не дуже багато їсть, то в принципі їй хватає одного такого совочка. Ну і зараз до цих підійдемо. Отако. І так само і цим насипемо совочок. Вони полюбляють це їсти. Тут трошечки їм більше досипемо, щоб вони сугубо виїдали. Бачите? І зараз кидатиму в сарай. Ось як видно, то ці нутрячки ось так. І ось дійшло діло до сараю. Ось як бачите, ось отако сидять тут, а ті сидять під стінкою і наминають жом запарений. О. Отако всі в рядочок, всі тако наминають. То що так от. Ось тут так, тут так.
Хто не підписався на мій канал, підписуйтесь, задавайте запитання, ставте лайки. Усім мирного неба та усім успіхів!